And action.
Усім привіт! Це наш перший урок. А для початку я хочу порадити вам одну книжку, щоб нам вже було від чого відштовхуватися. Автор цієї книжки Робін Уільямс, і називається вона «Дизайн для недизайнерів». Я раджу вам дістати цю книжку будь-якими способами, тож, ну ви мене зрозуміли. От. Щас, я значить, про книгу сказала. Достать сказала. Чому я раджу вам цю книгу? По-перше, вона дуже проста та, так би мовити, наглядна. Тобто ви відразу бачите, як потрібно робити і як я би вам не радила робити. Точніше, автор книжки не радив би робити. От. Навчання краще за все починати з спостереження. От, наприклад, у мене є така колекція буклетів. До речі, якщо вам дадуть якийсь буклетик і він вам сподобається, то я вас прошу, занесіть до мене у чотириста десятий кабінет, я завжди з радістю їх прийму, розповім вам, що мені подобається у них, що ні. Тобто це вже буде для вас такий поштовх, що правильно, а що не дуже. От. І тоді ми зможемо спокійно продовжувати. Перше – це вирівнювання тексту. Я не раджу вам використовувати вирівнювання по центру, як, наприклад, отут, а, а краще вирівнювати текст по лівому або правому краю, як, наприклад, отут. Тобто це виглядає більш професійно, більш, я не знаю, охайно та так краще. А другий момент – це вільний простір. Наприклад, ми маємо, знову ж таки, два буклети. На цьому ми бачимо багато вільного простору, нам легко його читати, дуже все чисто, класно. Мені подобається цей буклет, бо, знову ж таки, вирівнює по лівому краю, зверніть на це увагу, це класно. От. І тепер інший такий приклад, оцей буклет. На цьому буклеті ми бачимо, от, наприклад, тут, якщо розгорнути усе це, ми бачимо дуже багато тексту. Чесно кажучи, коли я дивлюсь на такі буклети, в мене просто, не знаю, зникає якесь бажання усе це читати. Тобто дуже багато тексту, йому тісно досить, бо і знизу, і зліва, справа, усюди дуже мало місця. Також зображення обтікаються текстом, що теж е, не дуже м, гарно. Е, от, е, Потім, що дуже е, важливо у буклетах, якісне зображення. І тут, і тут ми бачимо досить якісні фотографії. Взагалі цей буклет, я не скажу, що це дуже погано. Вони намагалися зробити все добре, але трошки чогось їм не вистачило. Наприклад, цей шрифт. Е, у нас е, виникли невеликі труднощі для того, щоб прочитати, що тут написано, адже е, цей шрифт е, ну, не рекомендується робити дуже маленьким, бо його важко читати, як ви, може, вже помітили. М, так. Отже, підсумуємо. Спостерігайте, дуже багато спостерігайте. Зверніть увагу на вирівнювання тексту, вирівнювання тексту, на якість зображення та на вільний простір на буклетах, візитках, рекламі, де завгодно. От.
Мотор!
У наступному відео ми більш детально зупинимося на буклетах, тож чекайте на нас і до побачення!